Всім вітання! Це щоденна програма "Ранок вдома".
Найближчі 2,5 години з вами проведемо ми, ведучі Ірина Хоменко і Костянтин Октябрський.
А наш маестро Руслан Шакіров забезпечить неповторний музичний супровід.
Протягом найближчих 2,5 годин на нас чекає ще й чимало цікавих сюжетів від команди "Ранок вдома".
Про країни, які визнали голодомор в Україні геноцидом.
Про французький простір у Києві та український простір у Тбілісі.
Ну а ще у нас сьогодні чимало гостей. Про роботу марсіанської дослідницької станції в пустелі штату Юта дізнаємось від її директора Сергія Якимова.
Про новий документальний фільм "Повернення до української мови" розкажуть його творці. А про відкриття театру особистості поговоримо з худруком цього театру та актором.
Ну, а ще ми з Іриною будемо готувати <laughs> сьогодні, готувати сніданки за рецептами від Чаби Бакоша. Сьогодні в нас за планом пиріг з куркою та сиром і найвідоміша страва польської кухні – бігос.
Починаємо насичений ранок вдома і щиро дякуємо за таку можливість Збройним силам України. Сьогодні на день ближче до перемоги. На календарі 28 листопада і сьогодні в світі відзначають Щедрий вівторок. В цей день мільйони людей влаштовують акції на користь благодійних організацій, розповідають про це в соціальних мережах із закликом робити добрі справи.
Україна вперше доєдналась до міжнародної благодійної спільноти 2018 року і стала 154-ю країною, яка долучилась до руху Giving Tuesday.
Під час повномасштабної війни у багатьох з нас щедрий вівторок ледь не щодня. Волонтерство і благодійність стали нашою традицією, нашою необхідністю. Зробити свій внесок у наближення перемоги важливо для кожного українця.
Отже, обирайте збір, який підтримуєте сьогодні. Про кілька з них, до речі, розкажемо в сюжетах сьогоднішнього ранку вдома. А просто зараз рубрика "День в історії".
Стиль – це особливість, впевненість і спокуса, вважає кутюр'є Джон Гальяно. Він народився 28 листопада 1960 року. Епатажність і яскраві деталі – особливості його колекцій. Кутюр'є був креативним директором Живанші та Крістіан Діор, а наразі бельгійської марки Мейзон Мартін Маржела. 28 листопада 1974 року рок-музикант Джон Леннон виступив востаннє. Лідер гурту The Beatles вийшов на сцену нью-йоркського Медісон Сквер Гарден під час концерту Елтона Джона. Разом вони виконали три пісні. Через 6 років 40-річного Леннона застрелили.
28 листопада 2006 року Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор 1932-33 років в Україні. Першим про Голодомор написав британський журналіст Гарет Джонс. Під час поїздки в Україну журналіст бачив, як блукають голодні діти, чув стогони людей і крики «У нас немає хліба, ми вмираємо». Станом на сьогодні понад 30 країн світу офіційно визнали Голодомор геноцидом українського народу. Сьогодні Всесвітній день співчуття. Це свято запропонував відзначати індійський поет, журналіст і кінопродюсер Прітіш Нанді. Суперуспішному фільму «Крижане серце» сьогодні 10 років. Історію про пригоди безстрашних сестер Анни і Ельзи, а також їхніх вірних друзів, вигадали за мотивами казки про снігову королеву. Фільм отримав безліч нагород. Серед них два «Оскари» за найкращий анімаційний фільм та найкращу оригінальну пісню «Let It Go».
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore.
А яким буде 28 листопада 2023 року, залежить від кожного з нас.